Божа днина, сонце сяє, сніг білесенький кружляє, святий вечір на порозі, мати сива на морозі, біля хати у садочку, чи то Богу, чи синочку, колядочку заспівала, сина воїна чекала, щоб прийшов у цей садочок на Різдво в рідний куточок, а пухнастий білий сніг припадав до його ніг. Голуб сизий сів на грушу, заглянув їй прямо в душу. Вечір зустрічав прийдешній, воркувати став сердешний. Прилетів в холодну днину, до сих пір не мав спочину, бо на тій страшній війні не зарадив я біді, впав від кулі в тяжкий час, полягло чимало нас. Побратими мої там, де вогню вирує гам, кулі свищуть звідусіль, снайпер б'є у саму ціль, де ракети навіжені пролітають, мов скажені, а брати стоять стіною, захищають край юрбою, не зуміє кат пройти, дадуть відсіч козаки. Голуб любо воркував, неню з святом привітав: ти залиш на покуті хоч горняточко куті, свічку з воску запали та узвару навари, на столі постав млинці, картопляні голубці, мариновані грибочки, помідори кислі з бочки, медовуху і вино. Дома був я так давно. Прилечу ще на Меланку, пощедрую до світанку, помолюсь до херувимів, за героїв-побратимів, воркуватиму на вишні, щоб почув мене Всевишній, допоміг всім полоненим, боронив мечем священним, змурував цегляний мур, від жорстоких зберіг тортур. Буде наша перемога, бо надія лиш на Бога. Народився наш Спаситель, України покровитель, і у цей святковий час ангел миру йде до нас. Колядуйте і співайте, на ворога не зважайте, вірте в наших вояків, українських козаків.